Настав час посмакувати десяткою найкращих моментів тижня. Її відкриває легіонерський дует новачків Говерли. Кіндел Дайкс віддає пас цукерку на любителя баскетбольних солодощів Райана Пірсона. На дев'ятому місці одесит Андрій Агафонов блокшотом влаштовує гарячий прийом у південній Пальмірі для колишнього партнера по команді Михайла Анісімова. Дніпропетровець Дерік Лоу допомагає Станіславу Тимофеєнку застрибнути на восьму сходинку нашої десятки. Любитель громобійних данків, атлетичний центровий Вернон Гудріч чудово почувається у «Хіміку». Підтвердження на сьомому місці. Шоста позиція у львів'ян. Даррел Мітчелл і Леонід Стефанишин красуються на ній зі своїм алейупом. На п'ятому місці капітан «Будівельника» Артур Дроздов із майстер-класом надійної гри в захисті і яскравої у нападі. Четвертий рядок у продуктивного Ентоні Гудса із БК «Київ», який приносить своїй команді 4 очка в одній атаці. На третьому місці одразу два моменти від хитрого малюка із запорізького Ферро Ренді Калпепера. Спочатку він використовує спину суперника, аби здобути очки, а згодом не менш креативно асистує Камерону Муру. Друге місце в азовмашівця Ліна Гріра, який гармонійно почувається у вирішальні моменти гри і власноруч вирішує долю матчу з черкаськими мавпами. А найкращий момент останніх 7 днів відбувся у Львові. Галичани програвали дніпропетровцям і довірили право вирішального кидка Майклу Лі, який феноменально випередив сирену і потрапив на перше місце нашої десятки.